Всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Читуля, і сьогодні ми поговоримо про мої книжкові ні.
Дисклеймер. Моє відео не створено для того, щоб когось образити. Це відео більше розповідає про мої вподобання. Я слідкую за декількома блогерками, які спеціалізуються на моїх книжкових ні, бо мені подобається відкривати щось нове для себе там, де я точно сама не опинюсь. Ну, крім останнього мого книжкового ні.
Ближче до суті. Перше книжкове ні – це наукова фантастика. У дитинстві, коли мої книжкові вподобання ще складалися, мене якось не манила тема космосу та якихось далеких галактик, та й зараз не дуже манить. І у фільмах «Марсіянин», «Інтерстеллар» тощо мені не дуже цікаво, і у книгах. Моє упередження таке: якщо це реалістично прописана фантастика, то, можливо, я її не зрозумію, бо я не фізик, і моїх познань в цій сфері замало, щоб осягнути е, деякі наукові терміни та технології загалом. А якщо е, книга не реалістична з наукової точки зору, то навіщо мені читати її? Я можу почитати щось з фентезі, де буде магія, і це буде цікавіше, якщо і те, і те неможливо в нашому світі. Проте, я е, минулого місяця читала «Клару і сонце», це м'яка наукова фантастика, яка мені сподобалась і яку я раджу прочитати, якщо вам не подобається фантастика, бо це, це не про космос, не про далекі галактики, а про щось, що може бути в недалекому майбутньому, це через десять років, а може навіть і швидше. Також я придбала собі «Місто» Кліфорда Сімака. Це також наукова фантастика, але тут події відбуваються у майбутньому, де на землі немає людей, а домінуючим видом, який еволюціонував, є собаки. Я обожнюю собак, тому мені здається, що мені сподобається ця книга. Друге книжкове ні – це книги про війну. До війни я відносила себе до пацифіста та навіть зробила татуху е, з пацифіком ще дуже давно. Як людина я не розумію, е, чому в двадцять першому сторіччі все ще відбуваються війни, коли ми вже живемо у цивілізованому світі. А як соціолог я розумію, чому. Проте від цього не стає краще.
Я донечанка, і в дві тисячі чотирнадцятому році війна торкнулася мене особисто. Я втратила близьку людину та була вимушена переїхати до Києва одна. І рік тому я знову відчула ті емоції, що відчувала в дві тисячі чотирнадцятому. І я не знаю, що мене може змусити повернутися до книг, в яких є війна. Що мене може зацікавити. Я розумію, що може бути якийсь яскравий сюжет, чи повчальний, чи нагадування про те, яка Російська Федерація лайно. Я не хочу читати це. Проте, ось дві книги, до яких я, напевно, в цьому році дійду. Емоційні гойдалки війни від Станчишина. Я сподіваюся, що ця книга допоможе мені подолати той стрес, у якому я знаходжусь постійно зараз. Та, можливо, Марко Зусак «Крадійка книжок». Тому що тут розповідається про книжки, про, здається, тут розповідь йде від е, особи смерті. Мені б було дуже цікаво таке читати. Але я поки придивляюсь до неї.
Третє книжкове «ні» – це біографії.
Так, я розумію, що відомі люди, визначні постаті мають цікаве життя. Але мені не цікаво про це читати. І в мене також цікаве життя, і хотілося б навіть, щоб було трохи менше цікавим. І тому я не знаю, навіщо витрачати свій час на осягання життя іншої людини. Ну, тобто, навіщо мені знати факти про Кім Кардаш'ян, Чонгука, я не знаю, хто, хто, хто ці люди, чи якоїсь іншої відомої особи. Чому мені може бути небайдуже? В мене є також люди, за якими я слідкую з приводу їх творчості. Тобто Джаред Лето, я обожнюю його. Можливо, я скажена фанатка, ось скажена фанатка – це я. Та попри це, мені не цікаво, що трапилось з ним в дитинстві. Мені не цікаво, з ким він зустрічався. Якщо він не підтримує Русню, а він підтримує Україну, то це все, що я хочу про нього знати. Тому це моє книжкове ні. Проте, в мене є одна з моїх найулюбленіших книг Кінга – це To Writing, чи Як писати книги.
про письменство, щось таке. Це напівавтобіографія, складається з автобіографії Кінга та його порад з приводу написання книжок. І те, і те загалом мені дуже сподобалось, тому що я стала більше розуміти етапи розвитку Кінга як письменника. Ця книга не просто автобіографія, а й має додаткову інтелектуальну цінність, а саме поради по, про те, як будувати сюжет, як, як писати продуктивно та інше. Також минулого року я прочитала «Зелене світло» Меттью МакКонахі. Мені її порадили як просто цікаву книгу. Це як пригодницький роман, який мене, мені дуже сподобався, з порадами про життя Меттью МакКонахі та його світлинами, які доповнюють сюжет. Мені сподобалось, що тут не з точки зору, як стати успішним, чи як я став відомим, а з точки зору е, пригод, які були з Меттью МакКонахі протягом всього його життя, що також має додану е, інтелектуальну вартість. <laughs> Четверте книжкове «ні» – це «ні» сімейним сагам. Мені не цікаво, як виховувати дітей. І мені не цікаво читати про проблему батьків та дітей, тому що я прочитала вже декілька книжок з цього приводу. Мені не цікаво читати про сварку сусідів. Мені не цікаво, хто чий, чий кум, невістка, брат, сват. Це мені не цікаво. Зазвичай сімейні саги йдуть без якогось сюжету, а це просто рефлексія над однією родиною та розповідь про неї з точки зору одного з персонажів або декількох. Якби у всесвітах сімейних саг був психотерапевт, то вони б не мали сенсу. Бо просто поговорити та прийти до згоди і все. Ніяких конфліктів, ніякої драми. Тому це моє книжкове ні. П'яте книжкове ні – це мотиваційні книги. Це мій біль. Є три е, розділа на будь-якому книжковому сайті в інтернет-магазині, де я хочу знайти книги, а їх там нема. Тільки щось не дуже якісне. Психологія.
Це треш. Я не хочу читати, як спокусити чоловіка. Взагалі. Я не хочу читати, а, як маніпулювати людьми. Вау! Я не хочу читати, а, як повірити в себе. Я не хочу читати, як привернути увагу тощо. Тому мені дуже важко в таких розділах. А, письменство. Я не хочу читати, як зробити продаючі тексти. Зупиніться, будь ласка. Досить. Я зрозуміла, що ви можете писати це. Я хочу про те, як писати романи. Також розділ «Фінанси», де е, розповідають нам про те, як думати та багатіти, як змінити своє мислення, щоб до тебе приплили гроші, як розставити меблі в хаті, щоб е, розкрити чакру грошей, чи ще багато чого, але не пишуть про те, що дійсно вартісне. Тому я хочу розповісти про те, що дійсно вартісне, як на мене. В психології я можу з впевненістю сказати про книгу «Прокрастинація» Джейн Бурки та Леонори Юен. Це е, психотерапевтки, е, які розуміються в своїй справі і які використовують наукові методи, щоб позбавити прокрастинації. Це не буде про «встань і роби». Тут є дієві поради. Може, якщо б не ця книга, цього відео би не існувало. Також я купила ще дві книги. Перша – це про фінансову грамотність, як я гадаю, тому що е, я фінансово дуже необізнана. Я витрачаю останні гроші на книги. Напевно, це не найкращий спосіб їх витратити. І я сподіваюся, що тут я дізнаюсь щось корисне. Ця книга написана кандидаткою медичних наук, тому я думаю, що тут буде доказові поради, як бути стресостійким. Моє сьоме ні – це книги, де романтизується аб'юз та насильство. І коли романтизують е, аб'юзера чи гвалтівника, е, для мене це просто тригер, на який я не хочу себе наражати. Е, я полюбляю книжки про насилля, про щось жахливе, але все ж там не романтизується насилля, а, а скоріше навпаки, застерігається від нього.
Ну і останнє моє сьоме книжкове ні – це книжки російською та російські автори. Я думаю, вам не варто пояснювати, чому так, але е, додам, що я не хочу спонсорувати державу-терориста, державу-агресора. Е, тому так. Ось і все. Пишіть, чи співпали книжкові ні з моїми, чи ні. Е, якщо вам щось подобається, що стає моїм книжковим ні, не ображайтеся, я, я не маю нічого проти вас. Всі ми різні і наші смаки різні. Підписуйтесь, ставте вподобайку та залишайтесь зі мною.